Це, коротше, мої ірпінські шафки, тільки харківські кастрюльки.
Переселенка з Харкова Ірина показує на відео все, що залишилося від її квартири на Салтівці. Перший день війни пам'ятає чи не до хвилини.
У нас горіла одна трьохкімнатна квартира внаслідок прямого влучання снарядом. І з усієї великої трьохкімнатної квартири і більше там, скільки, шістдесят квадратних метрів, в мене лишилось дві героїчних кастрюлі. Ти прокидаєшся і такий, пф, земля з-під ніг, почалось. Ти хаотично збираєш свою валізку, і це такий момент фільтрації всього життя, який ти збираєш в одну валізку. Ти збираєш документи, збираєш гроші, якусь там одяг, там одну-дві кофтини, фотографії і якісь, знаєте, такі, якусь бумажечку, якусь листівку, якусь статуетку. І все, і в такому портфельчику твоє життя за двадцять сім років, в моєму випадку. І все, і ти з ним всю війну.
Сили вистачило на ще три тижні життя під обстрілами. Потому все ж поїхали на захід країни уже з власним розумінням, як звучить смерть.
За ці три тижні я дізналася, як звучить смерть. І якщо мене спитають, Ір, що це за звук, як для тебе звучить смерть? Я скажу, що вона звучить як звук мотора винищувача, який летить над твоїм будинком. І ти не знаєш. За два метри від тебе, за п'ять, за десять. І ти нічого не контролюєш. Не можеш. Від тебе нічого не залежить.
Переїхавши до Хмельницького, Ірина з родиною, маючи досвід роботи в громадському секторі, взялися не лише волонтерити, а й створили центр підтримки дітей-переселенців.
Більше чотирьохсот родин переселенців з дітьми стали учасниками центру для дітей-переселенців «Моя кімната» в місті Хмельницькому. І це історія великих змін.
Кожна родина, кожна сім'я – то окрема історія болю, страждань та втрат. Ірина ж з колегами намагається повернути людям віру і впевненість.
Приходить дитина, яка не говорить. То, що вона два місяці безвилазно відсиділа в підвалі Сєвєродонецька. Кажу, як будемо міряти результат успіху? Дитина говорить, дитина посміхається, дитина заводить друзів. Опа, вже посміхається мама. Вже з'являється думка, що ми просто потенційно можемо рухатися, жити далі, да, і не прям все пропало, що в нас є за що триматися, нам є куди рухатися. Починають там бачити в собі сили, мотивацію, шукати роботи, рухатися далі, далі, далі.
Як каже жінка, всі місцеві фактично долучаються до підтримки переселенців, адже об'єднує загальна ідея – робити для країни все, що може людина. Такий формат важливості й стає життєстверджуючим джерелом життя.
Чому переселенка з міста Харків, якої зруйнували <laughs> трикімнатну квартиру, щаслива людина?
Тому що всього-навсього, конкретно я, за свободу своєї країни заплатила лишень квартиру. І це дуже мало.
Валентина Моїсеєнко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».